Питання два. У багатьох церквах у нас на Заході під час читання Євангелія священником деякі парафіяни вклякають під Євангеліє. Це має яке значення, чи це просто традиція? Будьте благословенні Господом, майтеся файно, миру вам і перемоги. Слава Україні, Коломийщина. Чувствується наш стиль, не? Молодці. Укликають під Євангелієм – це традиція. Нема чого вкликати, але є люди, які мали особливі намірення, особливі труднощі, як приходили до церкви, і для того, щоб ну, якось виявити перед Богом своє е, упокорення, Господи, Твоє Слово для мене є дуже важним. Приходили, вкликали під Євангелію, що би там не читалося. Але не раз, не раз читається таке Євангеліє, каже, піду вкликну під Євангелію. Приходить, і, і, а священник читає. Була одна жінка-блудниця, її злапали на перелюбі і привели до Ісуса. Що має з нею робити? А жінка ніколи не ходила до церкви. Раз прийшла, каже, їй каже, іди вкликай під Євангелію. Вони ж не знають, яке буде Євангеліє. Прийшла, вкликнула, і це було її як перший прихід до церкви і останній. Тому треба з тим вважати. Ну, по-перше, це є традиція, так. У нас є такі люди, які систематично вкликають під Євангеліє, ще щось інше. Але я кажу вам, як читається Євангеліє, треба стати рівненько і слухати. Закінчилося Євангеліє, священник говорить науку, сядьте та й слухайте. Не треба цих таких всяких <clears throat> на похороні йдуть, похорона, похоронна процесія, священник коло Христа стає читати Євангеліє, люди всі вкликають. Та добре, якщо то літо, та є де вкликнути, дорога рівненька все. А не раз дощ, болото, люди вкликають, не вкликають, не знають, що робити. Ки ніби вкляк і не вкляк. Нащо того?